Доброго здоров'я! Сьогодні. Чуєте? Не чуєте, тому що тишина. Тишина, тому що зник подорожувач, зник турист. Отак. І всі мовчать, тому що сумно зник турист. А зараз ми якраз і подивимось, чому він зник. Десембер, це що? Грудень 11 1994 року. Ого. Це мені тоді було 20 тисяч років. Мій брат Ітан зник десь приблизно 24 години тому. Він пішов на гірську подорож поблизу Червоної гори. Red Bull. Ніфіга собі. Він мав повернутися ще вчора. Але він не повернувся, на жаль. Я пішов до місцевої поліції, нехай так буде. Вони сказали, що вони не мають ніяких ресурсів, щоб шукати його прямо зараз. Так ви що, ви ж не... Тому я рішив, що це все в моїх руках. Нормально нема ресурсів, так вони ж не цей. Не Frostpunk грають, наші їм ресурси. Що в мене там лежить? Знову машина, знову якась дорога дивна. Щось <laughs> це мені нагадує, вам так не здається? І там, до речі, також подорож щось було. Щось із подорожами зв'язано. А музика, до речі, прикольна. А ще в космосі десь літаю, а це не сніг, це падають зірки світу. Я отримую енергію. Що? Зачекайте. Ага, воно, звісно, світло, але якість фігова. 5 кілометрів зайці. А, ні, олені. І якась там дуже дорога крута, вітряна. Їдемо ми в місці сили. Ми звірі лісу, підземні духи. Ми отримуємо їхню силу. Вони нас врятують 100%. Оп, що? Я не подивився. Написано, що дуже холодно. Не треба. Хочеться, щоб було тепло. Поворот направо. Поворот наліво. Піп. Опа. О, я думав, хтось їде нам назустріч. Ви що, ні? О, їде все-таки! Я думав... Я спочатку подумав, що хтось їде назустріч, потім подумав, що то заправка, тому що побачив цю заправку, подумав, що це від неї світло. І мене ледве не збили. Ага, мені треба заїхати на станцію і запитати, чи не бачили вони мого brothers. Yes, mate, of course. Yes, sir. Опа. Як? Ой, ні, не те. Так вставай. Ні? Може, треба на стоянку? Ні? П, це для інвалідів? <laughs> Нічого страшного. Нічого страшного. Ого, дивіться, яка в нас крута машина. Це беха?
В натурі бехала якась китайська маленька дуже. Ну, по фарам, наче це BMW. Добрий день. У вас тут барбершоп? У вас дуже гарна борода. Я теж собі таку хочу. Що я можу для вас зробити? Sir. Sir. Я шукаю мого брата. Він тут подорожував. Не нещодавно. Він повинен був повернутися додому вчора. Ви не бачили його? Як твій брат виглядає? А фіг його зна. Він має коричневе волосся і дуже високий. А також він має зелений портфель. Дай мені подумати секунду. Давайте з ним подумаємо. Може, ми бачили? За 2 секунди. Ага, так, я, здається, бачив твого брата. Він тут був і купив декілька речей. Трохи води і трохи закусок. Він що, на парі? Ви намагались його знайти? Може, треба сказати поліції вже? Звісно, я це зробив. Інфаркт взагалі сильна, сильна штука. Але вони сказали, що вони не мають ресурсів, щоб його шукати вночі. Вони сказали, що це тільки початок. О, який початок? Вони сказали, що почнуть його шукати тільки коли людина зникає на протязі 48 годин. Це не перший раз, коли тут хтось зникає. Ого. Залишились ручні люди, які зникли тут в останньому декаде. Не знаю, що таке декаде. Люди дуже багато розмовляють. Я чую дуже багато всього, дуже дивних криків і дивних звуків, які з лісу сюди чуються. Це не добре. Тому будь обережний і не ходи тут вночі. Тут дорога позаду заправної станції веде прямо до гори. Отак. Будь впевнений, що ти там залишаєшся. Вона має бути дуже дикою в цій місцевості. Дякую, я буду впевнений, що залишусь в безпеці. Зберігай опіку. Добре, над братом. А де моя машина? А давайте закупимось, може, ні? Дивіться, скільки смаколиків. Горох, ой. У мене вже тригер на... О, Індія. Індія продається. У мене вже тригер на той горох. <laughs> З отої гри, що Fears to Fathom. Як воно називалось?
Garden Peace. О! Отак. І я той Garden Peace не міг знайти годин 7. Ну, нічого страшного. Що тобі треба? Ти що? Я шукаю свого брата, він тут зник. Тут подорожував. Вибачте, я дуже пал, але це не моя проблема. Ще, ви не маєте підходити до випадкових людей із цим. Особливо в цьому місці. Що ви маєте на увазі? Ей, подивись, man. Я працюю дуже пізно і хочу взяти трохи снеків і пива і поїхати додому. Я не в настрої, щоб говорити з людьми зараз. Я не знаю. Я розумію, вибачте за турбування. Тю, нормально, це він мене повинен вибачення просити, тому що він не хоче мого брата знайти. Бібоп! Моя китайська беха з AliExpress стоїть поки що на місці. У, Мерс! Ніфіга собі Мерс! 24 години. А. У нас ліхтарик. Так в натурі, дивіться, яка бешка. Ай-яй-яй. З Китаю за 200 гривень. 200 гривень. Гривень. Ага. Ага. А може на машині туди заїхати? Ні, можна так зробити. Я вважаю, що це потрібно навіть. Ну, не можна, так не можна. Ходімо. Полетіли. Я завжди любив природу, люблю тваринок дуже сильно. Особливо усіх тваринок, які не хочуть мене з'їсти. Сподіваюсь, що тут не буде тваринок, яких я не люблю. Я люблю таких тільки тваринок, яких я <laughs> можу з'їсти. Не, жартую. Не, хоча, в принципі, папугу я фізично міг би з'їсти, але мені б цього не хотілося, тому що там просто нічого їсти. Він же ж худий, кістлявий, фу, та ще й гівнистий. Так, папуга, не хочеш, щоб я тебе хавав? Ну, не хоче. А що то... А що то таке? Намет мого брата виглядає дуже по-іншому, але я маю підійти ближче, щоб роздивитись. Не маю. А я можу просто далі піти та й все. Нам ж не казали... Ой, нам ж казали навпаки, не сходити з дороги. Але ми зійдемо. Що там? Давайте зійдемо. Прикиньте, зараз розвернемося, дорога зникне. У-у-у. Це не схоже на намет.
Тікаю. Ух, страшно. У мене мурашки це від холода, тому що тут сніг падає, чи від того, що то якась непалатка, корабельна міна, <laughs> яка закопана в землю. Фіг його зна. Я зрозумів, що треба робити, щоб не боятись. Треба... Це знаєте, як... Щоб не боятись висоти, на висоті треба не дивитись вниз, а це так само тут. Не дивитись по бокам. Дивитись в підлогу і все. Щоб не перечепитись. Каміннячко. О, а мені здалося, що це дві пастки стоять, капкани. Дивно тут трохи. Скільки ми будемо йти? Не знаю. Давайте, поки ми йдемо в темряві, я вам розкажу анекдота. Коротше, працюють три чоловіки на полі, працюють, працюють, косять пшеницю. Один каже: я зараз відійду по справам, ненадовго, але залишу тут шмат сала, ви його не чіпайте. Стає реально холодно, я маю поставити свій тент на лівому боці дороги. Отут? Чик, <gasps> темно. Ага, далі поставити. Мої пальці дуже... ці задроти, дуже вони ботани. Тут дуже холодно. Що так темно? А-а-а! Залізьте. Сидим. Кайф. Справді холодно, я засинаю. О. Поки спить, розказує анекдот. Коротше, пішов по справам. Тю, та задовбав. Дай розказати анекдот. Я чув, що хтось кричав, не впевнений, що це мені не привиділось. Мені треба перевірити. Це може мій брат кричати про допомогу. Там світло в лісі. Мені треба подивитись, чи там... Мені здається, що я щось чую. Але я не розумію, куди мені? Отам?
Продовжую свою розповідь. І пішов. Залишив це сало. Проходить 15 хвилин. Один із чоловіків каже: слухай, так давай, може, там з'їмо хоч трохи. Він не помітить. Він каже, та ні, не треба. Він ж сказав, щоб ми не чіпали. Проходить ще там півгодинки. Він каже, ну давай все-таки спробуємо. Трохи. Він, ну, взагалі, маленький шматочок, він нічого не зрозуміє, що його сала менше стало. Їдять, їдять і такі, яке смачне сало, та ще й підкопчене. Дуже смачне. Приходить той третій чоловік, який відійшов, а ті вже розігнали, з'їли все сало, що було. Він каже, а де мій кавалок сала? Вони кажуть, ну, вибачай, з'їли. А третій каже, ну, молодці, у мене геморой, я ним сраку мазав собі. <laughs> Отакий от анекдот. Це мого брата. Я що, заліз туди? Ага, дивно, він пустий. Там нема нічого. Якщо вам сподобався анекдот, ставте лайки завчасно. А я тут, до речі, бігати не можу. Ставте завчасно лайки. Пишіть в коментарях, чи сподобався мій вам анекдот. Якщо сподобався, то в наступному відео я також вам розповім дуже цікавий анекдот. Дуже веселий і приколдесний. А немає тут брата? Що вони хочуть? У-у-у, страшно трохи. Знаєте? Буває іноді таке, що. Дивіться, фотографія то моя беха. Ну, звісно, вона ж крута. Гріх її не сфотографувати собі на пам'ять. Ага, тут, як я розумію, народжуються пуджі. Це готується хук для маленького пуджика. Ну, це добре. Це повністю я підтримую. Хоч я не граю в Dota 2. Грав 20 секунд. А, ось, подивіться на фото. Що за срака? Хтось зробив фотографію моєї машини і мого намету.
Хе. Ваше тіло ніколи не знайшли. Це все? Це усе? Добре, звісно, хорор коротенький, але в мене є для вас ще щось. Можете ви вже помітити, що оце таке. Це Amanda the Adventurer. Отака от гра прикольна. Я сподіваюсь. Зараз подивимось. Я поставив графіку Very High. Сподіваюсь. Сподіваюсь, що в мене не взірветься ноутбук. Ну, але подивимось. Oh, shit. А що це? Це таки треба, що воно в мене посеред екрану, ні? І це ви хочете сказати Very High графіка? Я, звісно, розумію, коли в хорорах роблять таку стародавню таку музику, але це не дуже схоже на те, що воно так і повинно бути. До речі, я дуже круто ноти знаю. Це А, Б, С, Д. Досить. <laughs> Це годинник 3:45. Може, мені свій час треба поставити? А ну, давайте. PM. PM це ніч. Тоді 7. 7 PM. 7 PM 20. На Z. 20. Пі-пі-пуп. Ні, все. <laughs> 7:20. Ну, нехай. Ура! Холодильник. На! А мені здається, що вона пластикова, а не справжня. Так, і що тут треба робити? Мені це щось не подобається вже. Ой-ой-ой-ой-ой, як не подобається. Що тут загадок дофіга? Ура! Мультики!
Hi, I'm Amanda.
Привіт! Я Аманда!
And I'm Wooly.
Я Вулі!
Today we're going to make an apple pie.
Сьогодні ми зробимо яблучний пиріг.
My favorite is peach pie.
Мій улюблений це персиковий пиріг.
Today we're going to make an apple pie.
Сьогодні ми зробимо яблучний пиріг.
First, we need to cut the apple.
Перше, що ми маємо порізати яблука.
Do you know what we can use to cut the apples?
Ти знаєш, що ми можемо використати, щоб порізати? Опа!
We can't use that.
Ми не можемо це використати? Та як так? Тоді я думаю,
We can't use that.
яблук. Не можемо. Ко-ко-ко.
We can't use that.
Не можемо.
А, <laughs> дивіться. Дивіться, дивіться, я що, не нажму?
Good job!
Крута робота!
We can use a sharp knife.
Ми зможемо це гострий ніж використати.
I don't think we're supposed to do that by ourselves.
Я не думаю, що ми це можемо самі робити, бо це дуже небезпечно.
It's always good to be brave when you're by yourself. Look, I'm a pirate.
Будь хоробрий і зроби це сам. Дивись, я пірат!
Ha! <laughs>
Ха-ха-ха-ха!
That doesn't seem safe.
Це не виглядає безпечно.
Okay, Willy, let's cut the apple.
Добре, Вулі, давай щось там поріжемо яблука.
That was hard. We have almost everything we need to make our pie.
Ми маємо все, щоб зробити яблучний пиріг.
We just need some sugar.
Треба трохи цукру.
Do you know where we keep the sugar?
Ти знаєш, де ми зберігаємо цукор?
Is it in the pantry, the refrigerator, or the sink?
Це десь, це в тарілці, на не знаю, на тарілці чи в тарілці? Це в холодильнику?
Nope, try again.
Ні. Давай заново. Уф. Барашік халяль.
Great! Let's make a pie.
Круто, давай зробимо.
Can you smell the apples and cinnamon?
Я думав, то... Коротше, пофіг. Дуже круто пахне.
Okay, it's time to bake a pie. First, preheat the oven to 425.
Час його приготувати.
I don't think we should be using the oven by ourselves.
120 градусів. Я не думаю, що ми маємо це зробити.
We should always ask a parent to help.
Треба попросити батьків це зробити.
I'm not sure where they are right now. We're on our own, Willy.
Я не думаю, що вони зараз вдома. Добре, роби сам, Вулі.
First, preheat the oven to 425 degrees.
Перше, нагріти до 425... А, це по цьому.
Then, put the apples into the pie tin.
Кельвіну, так?
Now, put in the oven and bake it for 40 minutes.
Далі на 40 хвилин закинути і смакувати. Це ідеальний смак.
Our pie is ready!
Ура! Наш пиріг готовий!
Can't wait to eat it.
Ми можемо захавати.
What's your favorite kind of pie?
Який твій улюблений вид пирога? Оскільки я зростаючий організм, тому я напишу М, Е, А, Со. М'ясо, я люблю м'ясо.
That sounds delicious. Willy, let's have some pie.
Це дуже звучить круто. Давай спробуємо пиріг. Вуллі. На, полетіло. Що ти? Опа. Прикольно. Нам треба Apple. На базу. Не хоче. Нехай на столі поки полежить. Нам треба холодильник. А, ось тарілка, дивіться. Яблуко. Це не яблуко. Це полуниця. А, ну може нам треба просто всі фрукти зібрати. Та... Що таке? Підбери! Оце на таких якраз такі мультики і розраховані, я вам скажу. Що не можуть банан з підлоги підібрати. Ну, для малечі, коротше, взагалі маленької малечі. Чик, все.
Шо, папуг? Бебра. На, яблуко. Хавай. Не поняв. Може, нам треба виставити? Ось, дивіться, 425 і на 40 годин. Думаю, підходящий час. Візьми. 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 Засунь. О! А де мій пиріг? Пригоди Адманти і замальована. Ой. Починається недобра частина. Та включи! Бу! Бу!
Hi, I'm Amanda.
Привіт, я Аманда!
And I'm
І я Вуль...
We're at a petting zoo.
Ми...
He's hurt.
Тут. Йому боляче.
That doesn't seem safe.
Це не виглядає безпечно. Вулі! У-у-у.
We don't have much time.
Я не маю багато часу.
Good job.
Крута робота! Вау! Це я стукаю, сподіваюсь, так. А? Що? Все, закрилась гра. Оскільки гра закрилась, то я можу на повний екран вам, отак, оп-оп-оп, здоровенний, показати своє прекрасне <laughs> обличчя. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Таке нестандартне вже було. Одне таке в житті, в світі. Я, звісно ж, засновник такого формату. Ніхто до мене не робив такого, що по декілька хорорів. Ну, я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!